Так, ну такий буде будиночок зараз. Підстригаємо траву. Все викидаємо тут зараз, будемо робити все під себе. Це гараж. Тут була кімната така. Все будемо розчищати, там працює людина. Прибирає. <laughs> Так. Тут basement. Тут у нас basement. Тут трохи вже зробили. Плитку збили, плитку збили. Так, тут ще я ще не вирішив, що ми будемо тут робити. Тут у нас буде, ну тут не цікаво, тут всякі вентиляція, опалення. Вентиляція, опалення. Тут був сейфик від попередніх хазяїв. Тут. Так. Так, тут washroom. Це все підвал, basement. Так, там відеоспостереження, електрика, бойлери. Так, ну тут то, що по опаленню і то, що по сантехніці, все залишиться. Це все від попередніх у нас. Будемо завозити, робити все своє. Так, це перший поверх. Це я вже показував. Ще один washroom. Верхній поверх.
Так, тут була дитяча кімната. Шафки. Діти малювали щось. Ще одна washroom. Тут буде теж все нове ставити, ми будемо ванну. Ще одна ванна, ще одна кімната. Теж помальована. Все стіни, все будемо переробляти під себе. Там так уже приїхали наші, стрижуть траву. Зараз до них треба спуститися і сказати, що і як. Так, тут теж все буде мінятись. Тут шафки теж. Наші діти теж малюють на стінах. Так, тут ще одна washroom велика. Так, з цієї сторони він теж робить. Так, зараз спущусь туди вниз. Майже все, да, майже все будемо по сантехніці викидати. Так, там сусіди. Там сусіди. Окей. Тут шкаф. А тут у нас шкаф. Такий тут. Попередні хазяї тут тримали речі свої. Все позабирали своє. Окей. Такий от шкаф для сім'ї великої, напевно. Включу світло. Так. Тут у нас ще washroom. І ще одна кімната. Тут буде дитяча. Теж. Так, це їхні пральні машини. Лишились тут. Світла нема. Так, що у нас тут? LG.
Окей. В принципі, все. Ще кімната і тут ще шафки. Так, іду я до тих хлопаків. А, ще не показав, кухня була тут. Була кухня. І виходимо в гараж. Це гараж. Все, виходжу до них.